Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 7 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. 6 вересня восьмі роковини загибелі захисника України, нашого земляка Сергія Хурдепи. На прохання жителів Коропа на центральному кладовищі допиляли одне з найбільших дерев. Коропська громада розпочала співпрацю з благодійним фондом «Рокада». 12 громад Чернігівщини отримають грант для відновлення своїх шкіл. Жителів прикордоння попереджають про навчальні стрільби. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. В Україні пануватиме бабине літо. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 7 вересня, четвер, Краснопілля з 10 до 15. 8 вересня, п'ятниця, Риботин з 10 до 15. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. 7 вересня – Карильське, 8 вересня – Краснопілля, 11 вересня – Короп, 12 вересня – Оболоння, 13 вересня – Короп, 14 вересня – Вишеньки, 15 вересня – Вільне. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Ми пам'ятаємо 6 вересня восьмі роковини загибелі захисника України, нашого земляка Сергія Хурдепи. Сергій Хурдепа народився у Придеснянському, згодом родина переїхала в село Вишеньки. Після строкової служби юнак підписав контракт зі Збройними силами України. Коли розпочалися бойові дії на сході країни, добровольцем пішов захищати рідну землю. Служив у складі військової частини під Волновахою Донецької області. Був водієм у складі розвідувальної роти, отримав звання сержанта. Загинув наш земляк 6 вересня 2015 року. У пам'яті друзів та знайомих Сергій навіки залишився веселим хлопцем з позитивним характером, завжди доброзичливий. Його ім'я увіковічнене на меморіальному знаку Героям Небесної Сотні та воїнам АТО в Коропі. Вічна пам'ять нашому захисникові.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На прохання жителів Коропа вчора на центральному кладовищі допиляли одне з найбільших дерев – ясен. Після спилювання виявилося, що дерево пустотіле. Дерево було дуже об'ємне, поряд десятки надгробків. На щастя, руйнуванням вдалося запобігти.
Розпочинаємо співпрацю з благодійним фондом «Рокада». Учора, 6 вересня, з ознайомчим візитом у Коропській громаді побувала команда благодійного фонду «Рокада», а саме представники різних проєктів, що допомагають внутрішньо переміщеним особам та постраждалому населенню, одиноким людям поважного віку, багатодітним сім'ям, особам з інвалідністю та іншим категоріям населення. Зустріч із рокадівцями провів голова громади Володимир Куніцин та працівники відділів селищної ради і установ. Представники благодійного фонду цікавились кількістю внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, кількістю інклюзивних класів, організацією надання послуг в освітній та соціальній сферах, а також загалом життям громади і її проблемами. Це необхідно для визначення наступних кроків. Дякуємо благодійному фонду «Рокада» за увагу до нашої громади та наших потреб. Сподіваємось на подальшу результативну працю. 12 громад Чернігівщини отримають грант для відновлення своїх шкіл. Мета проєкту «Дісайд. Відбудова. Ініціатива з відновлення шкіл» – забезпечити 15 тисяч школярів доступом до якісної освіти в безпечних умовах. Так, в межах ініціативи обрані територіальні громади на Чернігівщині, Одещині та Полтавщині отримають грант на облаштування укриття та створення на його базі освітнього хабу у 25 школах. Про це повідомляють у Департаменті інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської обласної військової адміністрації. Прийом та відбір заявок тривав понад місяць. Попереду реалізація проєктів. За результатами з 86 громад трьох областей відібрано 15 шкіл у 12 територіальних громадах Чернігівщини. А саме, грант до 3,8 мільйона гривень отримають Ніжинська міська громада, місто Ніжин, Ріпкинська селищна громада, селище Ріпки, Сухополов'янська сільська громада, село Сухополова, Чернігівська міська громада, місто Чернігів, школи номер 22, 19 та 13. Грант до 3 мільйонів гривень отримають Коропська селищна громада, селище Короп, Линовицька селищна громада, селище Линовиця. Грант до 2,2 мільйонів гривень отримають Варвинська селищна громада, село Журавка, Деснянська селищна громада, селище Десна, Куликівська селищна громада, село Горбове, Менська міська громада, місто Мена, Носівська міська громада, місто Носівка, Чернігівська міська громада, місто Чернігів, школи номер 32 та 34. Довідково, швейцарсько-український проєкт «Дісайд.
«Децентралізація для розвитку демократичної освіти», спрямований на підтримку двох важливих реформ – освіти та децентралізації. Проєкт реалізується в Україні громадською організацією ДОКУ у партнерстві з Цюрихським педагогічним університетом Швейцарія за підтримки Швейцарії. Стратегічними партнерами проєкту DECIDE є Міністерство освіти і науки України, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, Івано-Франківська, Луганська, Одеська, Полтавська та Чернігівська обласні державні військові адміністрації, а також Державна служба якості освіти України та Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад. Жителів прикордоння попереджають про навчальні стрільби. Із 7 по 9 вересня 2023 року орієнтовно з 8 години ранку до 14 години поблизу міста Новгород-Сіверський підрозділ Збройних сил України проводитиме навчально-тренувальні стрільби. Про це повідомляє Новгород-Сіверська військова адміністрація. Почувши звуки пострілів чи вибухів, просимо зберігати спокій. Ситуація контрольована Збройними силами України. Йдеться у повідомленні. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Усього протягом минулої доби нараховано 17 обстрілів, 101 вибух із різних видів озброєння. Чернігівська область. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Карповичі, 12 приходів, ймовірно, міномет 82 мм, 2 приходи, ймовірно, ствольна артилерія. Новгород-Сіверська громада, Бучки, 23 приходи, ймовірно, міномет 120 мм. Сновська громада, Клюси, 5 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. В Україні пануватиме бабине літо. 7 вересня в Україні триватиме бабине літо. Сьогодні повсюди пануватиме переважно сонячна суха повітряна маса, повідомила синоптикиня Наталка Діденко у Фейсбук. Опадів ніяких, хіба вже тумани починають красиво плавати вранці. Виставляти зараз метеокарти нема особливого сенсу, все одно антициклон, написала вона. Температура впродовж дня у четвер становитиме плюс 22-26 градусів за Цельсієм. На північному сході буде в межах 19-22 градусів, а на півдні повітря прогріється до плюс 29 градусів Цельсія. За прогнозами, у жовтні та листопаді синоптики очікують, що середня місячна температура повітря може бути на 1 градус Цельсія вищою за норму. Поступово тривалість дня зменшуватиметься. Температура повітря буде знижуватись, ночі ставатимуть холоднішими. Зростатиме кількість затоків арктичного повітря. Відповідно, слід очікувати тумани, похмурі дні, мряки та заморозки, можливо утворення ожеледі і навіть снігопадів, насамперед у Карпатському регіоні.
Тому погода протягом другої половини осені може бути нестійкою із чергуванням теплих і холодних повітряних мас. При цьому температура повітря може бути вищою за кліматичну норму. Це були новини. Народний календар. 7 вересня в церковному календарі День пам'яті преподобного Луки Глибокореченського. Серед наших предків існувало чимало цікавих традицій, пов'язаних з цим днем. Насамперед його вважали сумним, адже в багатьох регіонах вже закінчувалося літо. А ще цього дня дівчата і жінки чистили цибулю з нового урожаю, яка викликала сльози. Дівчата навіть заплітали овоч у коси та молилися святому, щоб отримати таке саме міцне волосся, як коси з цибулі. Вважалося, що Лука накликає сильні сльози, щоб дівчина наплакалась перед вступанням до шлюбу. Іменинники сьогодні – Варфоломій, Володимир, Єпіфан, Іван, Мойсей. Талісманом людини, народженої 7 вересня, є гірський кришталь. Кристали цього каменю прозорі і нагадують бурульку. Ще в давньому Тибеті та Монголії рани припікали за допомогою сонячних променів, пропущених через кулі з гірського кришталю. Вважалося, що він допомагає також знімати головний біль. Який сьогодні день в Україні і світі? 7 вересня в Україні святкують День воєнної розвідки, День кіберспорту в Україні, День заснування Google, День видів тварин, які зникають, Міжнародний день чистого повітря для блакитного неба, Всесвітній день поширення інформації про м'язову дистрофію Дюшена, а також Всесвітній день знищення військової іграшки або ж відмови від військової іграшки. За останні 130 років 7 вересня максимальна температура повітря складала 31,5 градусів за Цельсієм у 2008 році. Мінімальна ж складала 4 градуси Цельсія у 1987 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 8 хвилин, а зайде за горизонт о 19 годині 23 хвилини. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.